Дорогі брати і сестри, сьогодні. Також ми роздумуємо над зціленнями Ісуса як знаком надії. У ньому є сила, яку ми також можемо відчути. Коли увійдемо в стосунки з Його особою, дуже поширеною хворобою в наш час є втома від життя. Реальність здається нам занадто складною, важкою для сприйняття, і тоді ми вимикаємо, вимикаємося і засинаємо в ілюзії, що після пробудження все буде інакше. Але з реальністю треба боротися, і разом з ісусом ми можемо це зробити добре. Іноді ми відчуваємо себе заблокованими судженнями тих, хто претендує на те, щоб навішувати ярлики на інших. Мені здається, що ці ситуації можна знайти в уривку Євангелія від Марка, де переплітаються дві історії: історія 12-річної дівчинки, яка лежить хвора в ліжку і помирає. Та історія жінки, яка вже 12 років страждає на кровотечу, і шукає Ісуса, щоб вилікуватися. Між цими двома жіночими постатями євангеліст розмічує, розміщує персонажа батька дівчини. Він не залишається вдома, щоб оплакувати хворобу дочки, а виходить і просить про допомогу. Хоча він є головою синагоги, старшиною, він не висуває вимог, виходячи зі свого соціального становища. Коли доводиться чекати, він не втрачає терпіння і чекає. А коли йому приходять сказати, що його дочка померла, і немає сенсу турбувати учителя, він продовжує вірити і сподіватися. Розмова цього батька з Ісусом переривається з жінкою, яка страждала на кровотечу, яка змогла наблизитися до Ісуса і доторкнутися до Його плаща. Ця жінка з великою мужністю прийняла рішення, яке змінило її життя. Всі продовжували говорити їй, щоб вона трималася на відстані, щоб її не бачили. Вони засудили її до того, щоб вона залишалася прихованою та ізольованою. Іноді ми теж можемо бути жертвами осуду інших, які намагаються надіти на нас одяг, який нам не належить. І тоді нам стає погано. Ми не можемо вибратися з цього стану. Ця жінка вступає на шлях спасіння, коли в ній проростає віра в те, що Ісус може її зцілити. тоді вона знаходить силу вийти і піти шукати Його. Вона хоче хоча б доторкнутися до Його одежі. Навколо Ісуса було багато людей, і тому багато хто торкався Його, але з ними нічого не ставалося. Але коли ця жінка торкнулася Ісуса, вона була зцілена. У чому різниця? Коментуючи цей момент тексту Святий Августин каже від імені Ісуса: натов тиснеться навколо мене, але віра торкається мене. Так і є щоразу, коли ми вчиняємо акт віри, спрямований до Ісуса, встановлюється контакт з Ним, і відразу ж від Нього виходить його благодать. Іноді ми цього не помічаємо, але таємно і реально, благодать досягає нас і і зсередини повільно перетворює наше життя. Можливо, і сьогодні багато людей підходять до Ісуса поверхнево, не вірячи по справжньому в Його силу. Часто ходимо по поверхні в наших церквах, але можливо наше серце деінде. Ця жінка тиха і невідома перемагає свої страхи, торкаючись серця Ісуса своїми руками, які вважаються нечистими через хворобу. І ось вона відразу відчуває, що зцілилася. Ісус каже їй: донько, твоя віра врятувала тебе. Іди з миром. Тим часом до батька приносять звістку, що його дочка померла. Ісус каже йому Не бійся, тільки віруй. Потім він іде до його дому і, бачачи, що всі плачуть і кричать, каже Дівчинка не померла, спить. Тоді він увійшов до кімнати, де лежала дівчинка, взяв її за руку і сказав Таліта Кум, дівчинко, вставай. Дівчинка встала і почала ходити. Цей жест Ісуса показує нам, що Він не тільки зцілює від усіх хвороб, але й пробуджує від смерті. Для Бога, який є вічним життям, смерть тіла є як сон. Справжня смерть це смерть душі. Її ми повинні боятися. Остання деталь. Ісус, воскресивши дівчинку, каже батькам, щоб вони дали її їсти. Ось ще один дуже конкретний знак близькості Ісуса до нашої людської природи. але ми можемо зрозуміти це і в більш глибокому сенсі і запитати себе, коли наші діти, наша молодь переживають кризу і потребують духовної поживи. Чи ми вміємо дати їм її, і як ми можемо це зробити, якщо самі не живимося євангелієм, дорогі брати і сестри? У житті бувають моменти розчарування і зневіри, а також досвід смерті. Деколи вчимося від тієї жінки, від того батька? Йдімо до Ісуса. Він може нас цілити, Він може нас відродити. Він, Ісус, є наша надія.